20 листопада 2023 року авіація Збройних сил України завдала 2 удари по районах зосередження особового складу рашистських окупантів. Підрозділи ракетних військ і артилерії та безпілотних систем Сил безпеки та оборони України уразили склад боєприпасів рашистів. Сили безпеки та оборони України надалі утримують позиції, ведуть контрбатарейну боротьбу та наносять вогневе ураження по тилах противника на лівобережжі річки Дніпро у Херсонській області, продовжують штурмові дії південніше Бахмута Донецької області, завдають ворогу втрат у живій силі та техніці, закріплюються на досягнутих рубежах, а також продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському напрямку, завдають окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту.
Рашистські окупанти та їх посіпаки продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. У тимчасово окупованому Криму в Севастополі Ак'яр знову пролунали вибухи. Неспокійно на території рашистського рейху. У ближньому Замкадді стався збій на залізниці. Відбулась затримка руху потягів у бік Москвабаду. В ГАУ Свердловськ сталась потужна пожежа на олійниці. У ГАУ Орьол пролунали вибухи, працювала протиповітряна оборона. Світ виступає проти рашистської агресії. У Фінляндії прикордонники за допомогою Збройних сил розпочали зведення тимчасових огорож на кордоні з РФ.